Прям не хочеться перебивати, але це блогер. Зараз буде друге відео про Австралію. Це Ірландія. Запрошуємо до перегляду. Я зараз в центрі стою на зупинці. Ось о, State Council або щось таке. Вон тут глазики. І воно глазики. Верховний суд е, Квінсленда і районний суд Квінсленда, я так розумію. І тут хтось сушить свої рейтузики. Наша нова Феміда. Ось о, парламент. Ну, блін, для Австралії, конечно, прикольно. А так, нічого особливого в цьому будинку нема. Ось о, Bank of New South Wales. Як казала одна знаменита пісня,
I'd rather drown in misery than come to New South Wales.
магія телемонтажу, і я в Нідерландах. Ось о, замок, водичка, коровки. З неба цілими днями йде дощ. Не обманул. Хічхайкати тут, по-моєму, заборонено. Ось висить значок. Значок каже, що на цей motorway не можна виїжджати лісопетам, тваринам, тракторам, мопедам, ну і вашим покорним слугам, того, що я мопед. Зараз їдемо на mount coot-tha, звідти відкривається чудовий краєвид на місто. Так ось гуляє по mount coot-tha. І тут, бачите, заплановано зжигання. Будуть все зжигати. Контрольоване спалювання – це спосіб боротьби з лісовими пожежами за допомогою лісових пожеж. Це поширена практика в Австралії, яка ні в кого не викликає сумнівів. Здавалося б, вогонь – це погано і треба будь-якими способами його не допускати. І таким дійсно донедавна був підхід. Вчені кажуть, що ліс треба палити регулярно для того, щоб не було великих пожеж. І у лісі було велике біорізноманіття. Ну, щоб там бігали.
Крякали, квакали. Ей! Ей, кряч! Кряч! Прикуріть, дай, кряч! Адже невеликий вогонь він не знищує дерева і звірів. Вони остаються, бо вони встигають втекти. А погорілі ділянки, ну як за мною, наприклад, вони оновлюються достатньо швидко. Отже, через двісті років після промислової революції люди нарешті зрозуміли, що не допускати пожеж нереально, але їх можна контролювати. Це мені трохи нагадує підходи до паводків. Води багато. У Німеччині і у Нідерландах ці підходи різні. Якщо в Німеччині намагалися не допускати паводків, будуючи великі дамби прямо на берегах річок, у Нідерландах люди, нідерландці, давно зрозуміли, що річка, вона ж буде розливатися, от, ну, хоч ти крякни, хоч укакайся. І наша, наша задача, задача не наша, задача нідерландців, дати річці можливість це зробити, зробити своє діло, розлитися. Тут в Нідерландах також будують дамби, але вони нижчі і вони далі від річок. Таким чином у річки є. Є куди. Єсть же ж. Я сюди приїхав на автобусі. Автобус з центру їздить кожні, по-моєму, сорок хвилин. Людей тут достатньо багато. Вони там всі тусяться отам от на тому лукауті.
Ну, просто якийсь чувак.
От тут такі ліски. Земля така коричнева, стандартного австралійського кольору. А тут нам повідомляють, що на цій території вони тут активнічають. Написано також, щоб собак ваших тримали, то коали їх поїдять. Подивимось, чи зустрінеться нам хоч одна коала. Лумпур. Не зустрілися, але вони обов'язково будуть.
Я вам гарантую, Дон Корлеоне.
Підписуйся на канал тут, давай. Жми, жми на мех. Ну, на палець, на, на, на мех. Хіба що баян є. А то я вас порежу. Не порежу. Буду цілувати.
Зараз іду по лісу. Ну і знаєте, ну я знаю, що у нас так не прийнято. Це дуже погано, що у нас так не прийнято, що люди не, не здороваються один з одним. В Карпатах ти коли йдеш по стежині і на, на зустріч тобі хтось іде, ти обов'язково з цією людиною здороваєшся. Я робив слідственний експеримент, і е, в дев'яти випадках з десяти та людина, яка не здоровалась перша зі мною, типу, от ми йдемо на зустріч, вона так, добрий день. Це обов'язково були або русські, або люди Східної України.
Все нормально, ми всі українці. Ну не всі, ну всі українці, вони українці. І я розумію, що то просто із поребрика, так сказати, навіяло вот этим всім говном. У мене від цього вже п'ятдесят років бомбить. Я ще малий був і на галявині козі паш. У мене дуже підгорало, коли приїжджаєш додому на свою східну Україну з Америки. О, Боже, боже, какие мы крутые с Америки. Приїжджаєш і намагаєшся бути ввічливим до людей, то всі дивуються.
Від мене навіть сусіди шарахались, коли я здоровкався з ними в під'їзді. Напевно, думали, чого він здоровається, чого йому надо? Може, дурак якийсь. Треба упертися в підлогу, проходити мимо, главне, главне не дивитись в очі. І збігай любой ціною, а то ще поб'є. В принципі, в інших країнах, якщо ти йдеш з кимось, от, наприклад, як я йду по лісу по стежці, назустріч до тебе йде людина, ти завжди здоровкаєшся. Тут поки що, ну блін, <laughs> я не знаю, може тут багато не місцевих, але я дивлюсь, люди, вони виглядають наче як місцеві, але вони все одно не здороваються. Можливо, в Австралії це не прийнято. Хоча Австралія дуже схожа на Америку, американці насправді це наймиліші люди. Я серйозно. Тому що у всіх американців є пістолі, якщо ти комусь не сподобаєшся, вони тебе застрелять. Шутка. Поки що коал я не замічаю взагалі. Де вони? Де вони? Де? Всі вважають, що Австралії дуже жарко завжди, але ні. Е, весь час, який я тут був, до речі, зараз кінець вересня, друга половина вересня. Це значить, що в Австралії скоро буде літо. Зараз починається, закінчується зима. Тобто буде теплішати, тому що зараз сонце пече, ти прямо відчуваєш, як воно пече, але коли воно перестає пекти, то, е, в принципі, прохолодно. Я думаю, що навіть влітку тут буде тепліше, але тут не буде так тепло, що прямо дуже жарко, тому що тут е, рядом великий океан, найбільший океан — це Тихий океан. Якісь, можливо, ендемічні дерева тут зустрічаються. Без кори і червоні. Вони такі прямо червоні-червоні. Це кричать какаду, а це корови. Вони не кричать, вони хороші. Моя хороша, хороша корова. І ти. Походив я по, по лісу, прийшов назад на lookout, на цю гору, там де куча людей, там куча машин, мотоцикли, там дуже гарний вид. Але автобус вже не їздить, і мені треба тридцять хвилин йти через темний ліс до найближчої автобусної станції, де автобус буде їхати. Такі діла. Побачимось. Як я і казав, мені довелось пройти через ліс. Там багато чого лазить, стрибає. Я трошки боявся, що мене хтось покусає, тому що я в шльопках.
Але, як бачите, не покусали, мож можу далі вас радувати. Ох, ех.
Я прийшов додому, і тут, по-моєму, вже поорудував опосум. Та бо я не знаю, що за бред, якийсь я дебіл. А, да, це він, він погриз. Посум прийшов.
Це кущохвостий опосум, або лисячий посум, або лисовидий кузу, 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 кузу. Це представник родини кускусових. Це не каша.
Бачить, харчується прямо у дворі. Як кіт тут лазить.
Дякую, що дивились. Дай Бог вам здоров'я. Вірте в себе, вірте в Україну. Ми переможемо. Підписуйтесь на канал. Все буде добре. Цілую, bye.
Yeah, it's an animal. Oh no.